Шановне панство, привіт, мої вітаннячка, миру добра вам, друзяки. Так, сьогодні у нас відосик від Олега. І сказав, непогано вийшло. Купив він два набора і дає можливість нам всім це подивитись. Сам ще не дивився. КПЗ Rush з чорними скриньками і набір там, де чорні скриньки і містики. Ну, зараз будемо дивитися, аналізувати. Надіємося, що йому нормальненько насипало. Вам дякую за перегляди, подобаєчки, підписочки, коментики. Бачу навіть і на Копанку Сан Саныч, мій другий канал, люди залетіли, підписались. Дякую вам, друзі, дуже дякую. Ну що, будемо починати? Поїхали. Так, вибираємо, дивимось, з чого почне. Чорні скриньки. 7 штучок, це непогано. Дивіться, ну, відразу третій рівень, круто, і ще плюс золото. Ну, він везунчик по чорних скриньках, я його знаю. Це добре, що дає, диви, і знову дає. Другий рівень, ну, це класно. Буває, сім відкриваєш і ні одного другого. Диви, третя підряд. Знову другий. Радий за тебе, друже, красавчик. Так і продовжуємо. Так, а і в нас ще 4 первого. Так, що тут? Тут, на жаль, звісно, сама мінімалка випала, блисти золота, трошки вільного. І далі, ну, трішки, напевно, відкрутили, ну, все одно 200 золота. Ну, ще залишаються ж перві рівні, і ще містики залишаються. Так, ну 400 тут, до речі, непогано дало. Для первого це дуже хорошо. І крайній перший рівень чорної скриньки. 100 золотих. Ага. Ясно, ясно. Так, ну що, в нас дві другого рівня по чорних. Перша, на жаль, прохід не дає, але 600. Це файно, файно. Так. І. Опа, а тут нормально. Третього дало. Два третього. Надіємось на те, що пройде далі. Ну, я ж кажу, Олежка, везунчик, молодець, четвертий сразу і 900. Оце фармиться золото. Реально, хорошо. Ну, думав, не думав на себе купляти, так і не купив 800 золота. Також, ну, практично максималка і четвертий рівень. Давай ще п'ятого, і буде вообще супер. Ай, на жаль, не дало. 600. Ну, дивіться, почти добив сертифікати. 28 з 33. Я думаю, в майбутньому ми побачимо відкриття Сертифіката. Так, пішли містики, 4 штуки, 100 золота. Раз. Так. Що тут буде? 200. Ростем, ага. Це б ще півторашку і сертифікат. Що буде? А, і тут, на жаль, буст. Ну такий, запортачений. І буст. Ну, друзі, вважаю, що непогано дало йому. Дуже класно. Дякую за відео. Дякую вам за перегляди. Ще побачимося. Миру, добра, здоров'я, всім удачі, всім па-па.